Привіт! Сьогодні поговоримо про речі, які мене дратують в оформленні книг. І першим, що можна віднести до цього списку, є тонкі сторінки. Коли ти читаєш одну сторінку, а бачиш наступну. Також напрочуд дратує дрібний шрифт. Не у всіх ідеальний зір, і коли цей шрифт о, такий мілесенький, книга ну дуже важко сприймається. Також мені не подобається, коли в книгах яскраво білий папір, оскільки очі швидко втомлюються від читання. Найкраще це коли папір такого приглушеного е, газетного відтінку. Одноразова обкладинка. Тобто, коли ти її читаєш і хочеш, щоб вона естетично виглядала на полицях, але після прочитання хоч бери і купуй нову, а ту продавай. Також мене дратують книги, які не розкриваються, і їх незручно читати. Будь ласка, видавництва, зробіть нарешті так, щоб книги розкривалися так, як це потрібно. Я вас дуже прошу. Також мені не подобається, коли на обкладинці немає назви і автора твору. До прикладу, це видавництво «Старий Лев», книги Ернеста Гемінгвея. Це красиве видання, мені дуже подобається. Тут, до речі, була ось така внизу суперка з назвою і автором. Але я особисто суперки ось такого формату і навіть звичайні суперки не дуже полюбляю. Тому вони в мене без суперок, і побачити назву можна лише на корінчику. Хотілося б, щоб ну, навіть десь отут невеликим шрифтом все-таки назва була на самій обкладинці. Все частіше видавництва роблять обкладинки, на яких назва твору перенесена по складах. Чесно, мене це напрочуд дратує. Я розумію, що комусь, можливо, це подобається, але мені найбільше подобається, коли все ж таки одне слово написане в одному рядочку, а не перенесене по складах, як наче нас вчать читати по складах. Також бісячим, і я думаю, кожен, хто збирає серіями книги, мене зрозуміє, є те, коли оформлення у серії книг або в книгах одного видавництва і одного автора не співпадає. Тобто різна висота назви, різна висота логотипу видавництва, різні шрифти. Це виглядає неестетично на полицях. Дуже дратує, що видавництва не дають вибору кольоровий чи звичайний зріз. Особисто я б з задоволенням купувала всі книги зі звичайним зрізом, не переплачуючи за кольоровий. Напишіть у коментарях, а що дратує вас у оформленні книг. Любіть книги, читайте книги, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео.